Тепловтрати обов'язково перекреслять усі ваші інвестиції. В сучасній архітектурі вже відмовляються від тамбуру, але все одно взимку там всередині було холодно і сиро. Ця технологія перетворює звичайний будинок в сучасний енергоефективний будинок. Будуєте будинок і мрієте, щоб улітку в ньому було прохолодно, а взимку тепло. Чи насправді товсті стіни і дорогі якісні вікна допоможуть вам зекономити? Які матеріали мають найкращу теплопровідність? І чи розташування будинку впливає на мікроклімат всередині? Сьогодні ми поговоримо з вами, що насправді працює на енергозбереження, а що є міфом. А перш ніж ми почнемо, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та залишайте ваші коментарі по ходу. Поїхали! Існує хибна думка, що товщина стіни допомагає зберегти тепло, але це зовсім не так. Для прикладу візьмемо старі сільські хати, де товщина стіни досягала шістдесяти сантиметрів, але все одно взимку там всередині було холодно і сиро. І головною річчю в такій хаті була піч, яку треба було цілий день топити, щоб прогріти таку хату. Таким чином, тепло, збережене тепло залежить не від товщини стіни, а від теплопровідності матеріалу, з якою вона побудована, а також за відсутністю містків холоду. Про це ми з вами зараз і поговоримо. Теплопровідність – це здатність матеріалу пропускати крізь себе тепло. Чим нижчий цей показник, тим тим матеріал пропускає через себе тепло гірше, тобто краще його зберігає. І навпаки, чим вищий показник, тим матеріал пропускає через себе тепло швидше, тобто гірше його зберігає. Наприклад, у газоблоку коефіцієнт теплопровідності дорівнює від нуль цілих нуль дев'ять до нуль цілих чотирнадцять сотих одиниць. А, наприклад, керамічна цегла, у неї коефіцієнт нуль цілих п'ять десятих та від нуля цілих п'яти десятих до нуля цілих вісім десятих. Це означає, що вона пропускає тепло у вісім разів швидше, ніж газоблок. А якщо ми візьмемо, наприклад, неутеплюваний бетон, то це взагалі теплова діра. У нього коефіцієнт одна ціла три десятих від однієї цілої трьох десятих до однієї цілої семи десятих. Ще існують утеплювачі. Вони мають найменший показник теплопровідності. Це такі матеріали, як мінеральна вата і пінопласт. У них коефіцієнт нуль цілих нуль тридцять п'ять і нуль цілих нуль сорок п'ять одиниць. А також екструдований пінополістирол. Він має найнижчий коефіцієнт теплопровідності від нуль цілих нуль двадцять п'ять до нуль цілих нуль тридцять чотири тисячних одиниць.
Для нашого ж клімату найкращим варіантом буде або газоблок, або керамічна цегла з утеплювачем. Інший момент – це містки холоду. Містки холоду – це, це такі місця в конструкції будинку, де тепло виходить найшвидше, ніж на інших ділянках. Поверхня в таких місцях холодніше, там утворюється конденсат, грибок і втрати тепла. Де найбільш всього утворюються ці містки холоду? Це в основному в стиках. Ну, наприклад, де фундамент без утеплення переходить в стіни. Там теж утворюються містки холоду і через це виходить дуже багато тепла. Тому ми обов'язково радимо утеплювати цоколь і фундамент зовні екструдованим пінополістиролом. Також, звичайно, слабкі місця – це стик між плитою перекриття та стіною. Тому обов'язково тепло, обов'язково треба утеплювати такі місця по всьому будинку. Також це місця кріплення навісів, балконів, карнизів, козирків. Ну, наприклад, плита балкону, вона входить у стіну, таким чином створюючи там і щілини, стики, щілини, дірки невеличкі, і через це теж виходить багато тепла. Виправити це можна за допомогою теплого монтажу з терморозривом або використовуються ізоляційні елементи. Також дах та мансарда. У тих місцях, де кроква прорізає утеплювач, дерево може проводити холод. Незважаючи на те, що дерево вважається таким матеріалом, ну, таким енергозберігаючим матеріалом, все одно його теплопровідність гірша, ніж у утеплювачів. Тому ми радимо в цьому випадку робити перехресне утеплення. Тобто це коли береться ще один слой утеплювача і кладеться поперек крокв. І загалом треба мінімізувати наскрізні металеві елементи або якось їх ізолювати, тому що метал в рази швидше проводить холод, ніж, наприклад, камінь та дерево. Звісно, ми радимо не економити на вікнах. Але все ж таки навіть дорогі вікна бувають різними. І не забувайте, що вікно – це п'ятдесят відсотків склопакет і профіль, а п'ятдесят відсотків – це сам монтаж. І якщо, наприклад, неякісні вікна або неякісний монтаж з поганою герметизацією, ви можете втратити до сорока відсотків тепла. Хороші якісні вікна повинні мати як мінімум дві камери. Ну, камера – це як термос всередині рами. Тобто, чим їх більше, тим краще. Також е- енергозберігаюче напилення, яке буде відбивати теплове випромінювання назад у кімнату. Це наче дзеркало для інфрачервоного тепла. А також е- хороші вікна повинні мати гарну фурнітуру і якісні ущільнювачі, які будуть морозостійкими і еластичними для того, щоб не потріскалися вже через рік.
А тепер щодо монтажу. Теплий монтаж включає в себе, в себе три шари: зовнішній, середній і внутрішній. Зовнішній шар – це е, паропроникна стрічка, яка дозволяє виводити вологу назовні, але не впускати всередину воду. Середня – це сама монтажна піна, яка є теплоізоляцією. А також внутрішня – це пароізоляційна стрічка, яка не впускає вологу з, із кімнати всередину шва. Вікно має бути розташовано в утеплювачі щільно, не всередині цегли, не з краю газоблоку, тому що ви точно отримаєте містки холоду. А також не треба залишати голими відкоси, їх теж треба утеплювати, тому що ви отримаєте холодильник. А утеплювати їх можна тим ж самою мінеральною ватою та пінополістиролом. Вікна – це найбільш холодна зона, тому при будівництві енергоефективного будинку на це треба звертати увагу і дбати про герметичність. Якщо ви встановили дешеві металеві двері з холодним профілем без утеплювача, то які би гарні, дорогі і якісні вікна у вас не були, тепловтрати обов'язково перекреслять усі ваші інвестиції. Тож давайте розберемося, на що перш за все слід звернути увагу. Звичайні металеві двері без утеплювача – це наче холодильник, вони дуже швидко будуть випускати тепло е, з будинку. Хороші якісні двері обов'язково мають всередині полотна утеплювач з матеріалу, який має низьку теплопровідність. Також не слід забувати, що двері – це не тільки полотно, а ще й коробка. Найбільше теплові втрати у нас йдуть в щілинах між коробкою та дверима. І треба подумати обов'язково про два-три контури ущільнювачів, щоб це, цього позбутися. І обов'язково ущільнювач має бути морозостійкий. Також сама коробка, краще, щоб вона мала всередині терморозрив. Терморозрив – це такий прошарок теж з матеріалу, який має низьку теплопровідність. Цей прошарок вставляється між зовнішньою і внутрішньою стороною дверей. Це наче такий тепловий бар'єр. До речі, двері можна уявити собі як таке невеличке вікно, але через яке входять і виходять. Виходячи, випускають тепло, а заходячи, впускають холодне повітря. І щоб цьому запобігти, в класичному будинку існує, в будинку існує тамбур. Він відділяє, відділяє житловий простір від повітря холодного, яке вривається всередину. Але останнім часом в сучасній архітектурі вже відмовляються від тамбуру, і деякі архітектори вважають це вже пережитком минулого. О, до речі, а як ви вважаєте, чи має існувати тамбур, чи, можливо, є якісь ще рішення, які виправлять ситуацію з холодним повітрям? Пишіть у коментарях, нам буде дуже цікаво.
Взагалі про рекуператори існує багато міфів. І те, що він шумний, і те, що не окупається, і взагалі, що він не потрібен, якщо у вас є витяжка і кондиціонер. Але це не зовсім так. Сучасні якісні рекуператори включають в себе багато різноманітних функцій. Це і вентиляція, це і якісний теплообмін. Як це працює? Відпрацьоване повітря проходить через рекуператор і віддає шістдесят-дев'яносто відсотків свого тепла новому свіжому повітрю, яке заходить ззовні. Уявіть собі, шістдесят-дев'яносто відсотків. Це скільки ж можна заощадити на опаленні. Далі, в рекуператорах стоїть контроль вологи. Нормальна волога – це відсутність сирості, відсутність грибку і комфортний мікроклімат всередині будинку. Також всередині стоять фільтри, які не впускають всередину алергени, пил, газові викиди, а також шкідливі речовини. Це чисте повітря. Також вам не треба вже постійно відкривати вікна, щоб провітрити приміщення. По-перше, ви впускаєте холодне повітря і ще й створюєте протяги. Тобто переваг у вас багато. І економія на опаленні та кондиціонуванні, і, і, як, і воно працює як витяжка, і, і ви отримуєте чудовий мікроклімат і чисте повітря. Таким чином, ця технологія перетворює звичайний утеплений будинок в сучасний енергоефективний будинок. Розташування будинку – це вже майже половина його енергоефективності ще до того, як почали зводити стіни. Деякі архітектори називають це пасивний дизайн, коли орієнтація, форма та розташування будинку зменшують потреби в опаленні та кондиціюванні. Південна сторона дає нам найбільше світла, тому там доречно поставити великі панорамні вікна. І навіть взимку ви можете доотримати двадцять-тридцять відсотків сонячного тепла. Але і зворотня, є і зворотня сторона. А, наприклад, в спекотне літо ви можете отримати в приміщенні таким чином пекло. Це теж можна виправити завдяки навісам, ролетам, жалюзі. Можна посадити дерева, які е, листвою будуть прикривати від сонця і створювати тінь, а взимку пропускати найбільше світла. І навпаки, північна сторона у нас більш темна, більш холодна. Там можна мінімізувати вікна або створити, або зробити їх е, якомога енергоефективнішими. Що стосується східної сторони, то там у нас сонце зранку, тому буде комфортно і приємно розташувати там кухню чи спальню. Західна сторона у нас любить післяобіднє сонце. І, і в спекотне літо, знову ж таки, воно може сильно дуже нагрівати приміщення. Тому там не дуже доречно буде поставити великі панорамні вікна без захисту. А ще існує роза вітрів. А, у кожному регіоні є свій домінуючий вітер. І якщо у вас так склалося, що вхідна група, тобто вхідні двері або великі вікна розташовані з надвітряної сторони, це може видувати, забирати у вас тепло. Це теж можна виправити. Тут працюють тамбури або якісь насадження, там кущі, ті ж самі дерева, або можна поставити паркан.
Якщо у вас будинок знаходиться на відкритому просторі, обдувається вітрами, це теж забирає тепло, звісно. Це теж будинок можна захистити завдяки живоплотам, тим самим ж насадженням або, можливо, якийсь невеличкий вал. Він теж може захистити ваш будинок. Для будинку, який розташований на схилі, виграшна буде південна сторона. Менше сирості, менше вологи, більше сонця. Якщо ви хочете встановити, наприклад, сонячні панелі, то південна сторона буде максимально виграшна, а на північній стороні ваші панелі будуть не настільки ефективні. Отож, такими були наші поради щодо енергоефективності будинку. Якщо ви з чимось не згодні або у вас є якісь свої лайфхаки, чекаємо їх у коментарях. Ну і, звичайно, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і дякуємо, що були разом з нами.